Давай, подвійні. Бомба. Супер.
Добре.
О, бомба. Я вчора, вчора ходив на цей, вчора ходив на, називається буфет е, суші. По кругу їздять.
А, я знаю.
Пла... Коротше, платиш бабки і їсиш скільки хочеш. То ми, коротше, вчора пішли ввечері на суші, типу, читміл, я навалився ролів, чую сьогодні памп такий, що звіздець.
Угу.
А Саша, а Саша моя каже, після цих каже, кочуся додому, типу.
Ні, ну це офігенний читміл.
Прям наїлися бомба. Але прикольно, знаєш, риба, рис.
Капець. Ні, ну для вас це офігенна штука.
Ми тоді, ми тоді їздили в, в Прагу, це на Прага Про тоді, знаєш, то м, е, таке саме, а там, там ще краще. Там суто азіати роблять, знаєш, і там я суто їв оці прям нігірі, типу, просто рис і просто е, риба.
Угу. Я, я пам'ятаю, що таке ви викладали, ні?
Ну, ну, і прям я на другий день такий памп, типу, а то ще від змагань там пройшло три тижні, то такий памп був, що, що капець. Та й все.
Ні, ну для вас це офігенна штука, бо я знаю люди, які туди ходять, вони кажуть, типу, що нема сенсу платити, бо вони не можуть з'їсти тупо це все.
Так, так, я, там, там люди сидять такі в кругу, такий пацан з дівчиною сидять, такі.
Угу.
Получається, на двох заплатили двісті, двісті сорок злотих, ще, ще Кока-Кола, разом десь триста злотих вийшло, а вони типу нічого не поїли, виходить.
Ну. Ну.
А я їбашу піздець. Та й все. Тебе що там? Як справи?
Та що, в мене нормально, я он на роботі.
О, на тебе люди дивляться там в камері.
Добре. <laughs> Що, цю неділю всю працював, в суботу працював.
Коротше, ти в роботі.
Тупо нон-стоп, нон-стоп.
Ну, бо ми з Данилом, коротше, качалися десь тижнів два тому чи три.
Три.
Три тижні тому. І Данило, Данило ті всі ці, ті всі дні працював, виходить.
Ну.
Та й все. Бо так домовилися, що будемо час від часу разом качатися. Ми вже в одному місті живемо. Е, сьогодні робимо пуш тренувачку. Так, груди, плечі, трицепс.
Ну. Груди, плечі, трицепс, так.
Добре, добре. То, коротше, ще розминаємося і будемо качатися. Так, зараз жмемо в цьому станку. Думав пожати гантелі, але болить мене трохи зв'язочка, то Данило під мене підлаштується трошки. Давай. Оп.
Добро, давай разом зірвемо. Все, і пішов, давай робочий. Давай, оп. Давай, давай. Але жорстче чуть працюй. Раз. Дуже повільно не працюй, це робочий підхід. Два. Давай. Три. Давай. Чотири. Сам, сам. Давай. П'ять. Зараз пожмеш. Давай, я нічого не допомагаю взагалі. Давай. Ап. Тисни, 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 чуть допомагаю. Єп. Все. Бомба. Супер. Зрив ти, да, знизу зробив.
Угу.
Раз, два, три. Все. Ух. Ух. Бомба.
А останній раз скільки у вас було тут роботи? Ви не пам'ятаєте? Мені, мені здається, щось.
шістдесят на, на шість чи на сім я зробив був.
Ну, менше. Ну.
А тут шістдесят п'ять, виходить, на вісім. То розгрузка пішла на користь. Давай. Е, три.
п'ятнадцять може.
Ні, ні, давай десять. Треба повторення витримати.
Добре.
Зараз кажеш п'ятнадцять. І знов, і знов на шість разів. <laughs> Десяточку вішай нормально. То десятка?
Ну.
Добре. Фу. Давай. Єп. І пішов. Раз. Два. Три. Чотири. Давай. П'ять. Давай, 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 давай. Давай. Ап, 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 ап. Опускай плавно. Опускай, став. Я скидаю вагу, руки опусти. Розслаб грудну. І зараз ще сиди, ще не спіши.
Угу.
То не дроп-сет, то відпочинок, пауза. І зараз повториш. Зараз повториш. <coughs> Викрути собі. І це догори. Так. Давай, п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Ап! Все. Чуть швидше працюй, бо то вже сил нема. Раз. Давай. Два.
Давай, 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 давай. Ще разочок. Давай. Ап. Давай, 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 давай. Ап. Все. Хорош. Так, зараз жим на плечі. Жмемо в такому тренажері, але лицем сідаємо до спинки, набагато краще попадає. Е, прям взагалі, взагалі супер. Я побачив власника залу, як він так робить потести і прям дельти розриває. Так що, поки розминаємося ще. Добре, я тобі натисну педалю.
Угу.
Давай. Оп. Все. І працюй. Давай, давай, повна амплітуда. Раз. Два. Давай, мінімум вісім має бути. Три. Давай, давай. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Давай, буде. Буде десять. Вісім, сам. Давай. Дев'ять. І пішов, пішов. Давай, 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 сам. Сам, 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 сам. Тисни, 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 тисни. Все, є. Бомба. Бомба, бля, піздець, один підхід зробив, забився, кажу.
Я їх не відчуваю вже.
Дві вправи зробили і вже все. Я ще забився, поки йшов сюди в зал. Я вже казав Данилу. На тому масонаборі, каже, як на сушці. Е- свої приколи, що нема сил, пустий, а на масонаборі йду, це і позабивалися мені ноги, ікри, жопа, поясниця. Тако. Мусив, мусив паузи робити.
Тяжко.
Зупиня.
Чи знаєте, яка проблема є? Я не знаю, може, чи у вас є така? Мене ляхи натирають, капець. От тут.
Е- Натирають, але я ходжу в широких цих, то мені, знаєш, воно не, не, крити, не, не, не критично, типа мені.
Мені навіть широких натирають.
Не критично натирають.
Я як ото був сто три, я був. Що не війну? Я навіть вдома ходжу, без штанів. Тут отак в трусах мене натирають реально.
Ну я завжди вдома, я вдома, я вдома завжди в трусах ходжу.
Ну.
<laughs> Кажу, народ, поки йшов сюди, то робив паузи. Щоб зупинявся, щоб м'ясо відійшов. Єп. Все.
Ух.
Е, ходив на бойові іскусства. У нас е, були тренування по дві години. І нам тренер не дозволяв пити води взагалі.
Ага.
Типа, казав, що треба вчитись, типа, витривалості. Я не знаю, як я виживав. Типа, я зараз дві години, якщо потренуюсь без води, я, я через півгодини вже піду додому, я думаю.
То такі, то такі тренера були просто до того часу, та й все.
Ну. <laughs> Ну, я собі згадую, пам'ятаю після тренування.
Ну подивись, боксер, боксери на рингу, три хвилини б'ються, потім, ну, вони там, звісно, не п'ють, може, не п'ють літру води між раундами, але все рівно горло промочує по чуть-чуть.
Ну. Ну.
Я, я знаю, що це таке. Виходиш з боксу, я ходив на греплінг, виходжу з греплінгу, тако просто йду і чую, що в мене тупо просто все пересохше.
Ну. О, от то саме.
Я тако заходжу в магазин, беру холодний спрайт, літру спрайту холодну, і тако п'ю, закриваю очі, і тако дивлюся, а там вже на дні, типу.
І, і півлітра отак от. <laughs> Ну, от то саме було.
А от і мені так ахуєнно, типу, що пиздець. <laughs> Ну. Ах. Уф. Уф. Бля, забилися народ пиздець же. До речі, треную Данила, по спліту йдемо. Бо хочу, щоб він не прогресував.
Ну.
Тому що всі говорять, що тільки верх-низ треба робити.
Отож.
Так, тому йдемо по спліту, щоб ти. Щоб ти.
Що, що я не пропрацював?
Так. А то нічого, що ти ростеш, силові ростуть.
Ну.
шістнадцять років гантелі по сорок два кілограми жме. Оп. Давай. Давай, і жорстче працюй, давай, бо то вже все, ти вже зайобаний. Два. Супер, супер. Три, давай. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Добре. Вісім. Жмеш. Давай, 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 давай. Оп. Давай. Оп. Я майже не допомагаю. Давай, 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 давай. Потерпи, потерпи, потерпи. І плавно вниз, терпи. Хорош, супер. Олесь, бідний, вже хоче качатися зі мною. Давай, раз, два, три. Яп.
Добре.
О, бомба. О, то, що треба було. Дивився там, Женя зняв, що треба двадцять хвилин тренуватися.
Ні.
Максимум тренування тридцять хвилин має бути. Мені, я, я, мені хотілося в коментарях написати, я двадцять хвилин тільки дрочу. Вдома, блядь, щоб розігнатися. Відео собі пару подивитися, знайти те, що подобається. Вибрати ще з того, що подобається. Та й все. Який, який бред, піздець. Давай.
Давай, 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 давай. Скільки вийде? Все, постав. Відпочинь, опусти руки. Відпочинь зараз цей.
Ой, той Женя, Женя.
Ні, то, ні, то якщо зробити вертикальний блок, горизонтальний блок і біцепс в блоці, то може і за півгодини можна потренуватися.
Ну, може.
Але не знаю. Навіть не цікаво би було, бля, так тренуватися, якщо чесно.
Ну, взагалі.
Мені би вже до сраки, блядь, така тренування була. Зараз, зараз, ще п'ять секунд, дай собі, не спіши.
Добре.
Ліпше чуть посиди, але щоб ти нормально зараз зробив повтори, хоча б три. Хоча б три рази. Давай. Раз, два, три. Ап. Все, пішов. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Все. Все. Супер. Заєбісь. Твоя черга. Давай. Раз. Два. Три. Добре. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Плечі давай. Вісім. Дев'ять. Ще можеш. Два зі мною, давай. Оп, ще раз. І ще раз. Давай. Останній, ще. Є. Хорош. Супер. А казав сімнадцять з половиною. А то двадцять п'ятки, блядь. Ай.
Ні, ну я б їх, звісно, в другій техніці робив. Але.
Нічого, тут, кажу, по... трошки жорстче поробимо.
Ну.
Фу, фу.
Я ще стільки не брав.
Трохи бар'єр той пройти.
Ну.
Потім, наприклад, будеш сам тренувати, вже з двадцяток почнеш.
А по-любому.
Я тобі, знаєш, вже тобі воно буде простіше, розумієш, ти все. І для голови, і для, і для цього.
Ну.
Я так отак роблю.
Останній раз.
Чуть погіршую техніку, але типу навалюю більше ваги, знаєш.
Я як у вас був, ми робили двадцять два і п'ять чи двадцять. Я вже не пам'ятаю. Але максимум я робив сімнадцять і п'ять.
Ну, бачиш.
По сорок два?
сорок два і п'ять. Гарно. Гарно. Мені такі читінгові махи, там, знаєш, може, воно здається не в повному амплітуді, але мені все в середню дельту валить. І мені вони на плечі піздець дають. Буст.
Ну.
Прям капець. Я і маленькою вагою можу працювати, ну теж, знаєш, по-своєму прикольно.
Ну.
Але от такі... Це я максимум по сорок п'ять махав. Ні, по сорок сім з половиною пизджу. То було <coughs> прям.
Пипець. Мені всі жати. <laughs>
А. Мені б теж гантелі більше жати.
Я...
Бо я такий сильний в жимах, що піздець. Але цікаво, буду, до речі, їхати до Міші цього в Варшаву, знаєш?
Мгм.
Знаєш, тренер Михайло, знаєш. Ну, ну то, той, що в палички ведеться.
Ну, я знаю, знаю.
То там же гантелі домовились з ним пожати.
Ну.
Надіюся, зв'язка
Дасть.
дасть. Давай робити, вже нема що розминатися. Ми вже з тобою розігріті піздець. З паузою, так. Давай, тут суто на якість попрацюємо так. Вже без дьоргань, не спішити і так далі. Бо вже все. Я вже принаймні фул забитий. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, тут сам без цих, без форсованих повторень робимо. Без допомоги. Давай. Все. Масакра. Блять, зв'язку мені тут тяне. Сука. Я багато не буду тут навішувати, бо якраз. Роблю, роблю.
Добре.
Все. Я фініш. О, блядь. Давай, робимо такий dead stop. Skull Crusher або французький жим з паузою. Оп. До речі, дуже класна вправа, можете попробувати, але беріть іменно такий от гнутий гриф, прямо як хват, щоб як молотки був, тому що тоді лікті не болять. Якщо брати звичайний є за гриф, то лікті більше включаються. Ми тільки що попробували, то нам не зайшло. Що скажеш?
Офігенно, реально. Попадав чітко.
Я кажу, вправа взагалі топчик. Прям бомба. Не було такої залежності. Ні, вона була, ми грали така Рагнарок гра, може, знаєш, була.
Ну.
Знаєш, не знаєш, певно.
За що?
Рагнарок гру таку знаєш?
Ні, ні, такого ні.
О! Під Linkin Park. І дві тисячі п'ятий рік ігротека, граєш Counter-Strike. Хто пам'ятає, лайк. Оп.
дві тисячі п'ятий рік, я ще тоді не родився. <laughs>
А я їбашив ігротеку в той час. <laughs> Були часи, були часи. Опа.
В ті часи моєму баті було п'ятнадцять років.
Блять.
<laughs>
Нормально.
Ну? Ну?
Твоєму баті скільки років?
тридцять, тридцять один.
Капець.
Ну.
Я старший. Тепер ясно, що ти до мене на ви говориш. Блять.
Ні, прикол в тому, що я його бачив в житті там кілька разів.
А, ясно.
<laughs> Хоча ми живемо в одному місті.
Поняв. О, так, зараз ще твоя черга. Ще разочок, ще по одному бахнемо. І тоді в блоці добиваємо і все.
Добре.
Бо суші, суші гарно підзабили. М'ясо. Давай, давай. Давай, тисни. Пішов. То у нас остання вправа вже. Давай, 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 давай. Жми. Давай. Ап. Тисни. Ще раз. Давай. Ап. І негатив тримаєш, тримаєш, тримай, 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 тримай. Все. І зразу я. Зразу я.
Бу. Бу. Все, пиздец. Ще по одному і все. О. Жопа. Мало ще робити бруся тренажер, але сьогодні скіпнемо. Я думаю, тобі об'єму хватає, а мене зв'язка тяне.
Ну.
Тут, тут буде, тут буде розтягуватись.
Та мені хватає, у мене такий самий об'єм.
Ну, та ми, по, по суті, чуть вправи поміняли, то все, а так то об'єм той самий.
Ну.
Та ми небагато так вправ зробили, в принципі.
Ну.
Нічого особливого не зробили. Три на груди, дві на плечі, дві на трицепс, все. Не півгодини, звісно, але.
<laughs> двадцять хвилин.
Але.
<laughs>
Не двадцять. Давай двойничок, дай, ноги включай. Добре. Біцепс збоку. Хоп. Добре. Давай, розкривай. Оп. Добре. Угу. І тепер передом до мене самого мускулистого цього. Ти на початку робив. Давай. Ще більше стисни руки, тисни. Прес прожми. Прожимай, прожимай прес. Давай, давай, давай. Супер. І ще, може, вакуумом людей здивуєш трошечки, давай. Ноги, ноги піздець гарні. Давай. Хоба. Народ, шістнадцять років. Йолки-палки. Мені би таку форму в шістнадцять. Топ. Full natural. Full натур. Бомба. Во. Чик-чик-чик-чик. Коротше, народ, що ми? Сьогодні покачалися, гарно качнулися.
Ну.
Я, я на сушах.
Прекрасно.
Данил запропонував качнутися гарно.
<laughs>
Я на сушах.
Я ще на пончиках.
Та, ти на пончиках, так що отака от спонтанна тренувачка в нас вийшла. Тому що, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте.
Обов'язково.
Е- і що? Тобі дякую. Будемо ще знімати. Всім па, до наступного відео.